Створення себе, частина чотири. Сьогодні я буду створювати себе. Що це означає? Це означає, що одну годину я буду роздумувати і одну годину буду ділитися своїми роздумами. Це не означає, що відео буде тривати одна година. Скоріше всього, відео буде тривати хвилин п'ять, не більше. Можливо, чуть менше, можливо, чуть більше. Не більше, але можливо чуть менше, чуть більше. Оце я сказанув. Ха-ха-ха. Сьогодні створюю себе. Намагаюся зрозуміти себе. Намагаюся е, поділитися тим, що я усвідомив. Це все у цьому відео. Дочекайтеся, побачимося через годину. І так, пройшла одна година роздумів, і я ось в такому блокноті виписав все, що я думав. Зараз я це зачитаю. Я написав, що сьогодні перше липня. І ось така одна година роздумів у мене вечірня. Перше запитання. Що означає зрозуміти себе? Для мене це відповісти собі на питання, хто я. Із Бхагавад-гіти я почув такий вислів, це із Вед. Можна задати собі сотню запитань, але всі вони зведуться до одного запитання. Хто я? Так, і я також написав, що вислови із тридцятого червня також ґрунтуються на Бхагавад-гіта. Все завжди відбувається вчасно. І вислови, які я написав тридцятого червня, це чотири вислови. Я спочатку такий відступ написав, я зрозумів, як вийти на новий рівень. Перше. Відмовитися від результатів своєї роботи. Тобто, ось так ось. Це теж із Бхагавад-гіти, із Вед. Я вивчаю Веди. Відмовитись від компульсивного надспоживання. Третє. Виконувати медитацію після того, як прокинувся. І четверте. Відмовитися від скрол TikTok, Shorts і Insta. Тобто від швидких відео в ленті Shorts, чи в ленті TikTok, чи в Instagram.
І також я написав, що везучість буде бонус, якщо слідувати за інтуїцією. Наступна сторінка. Я написав: стан – це фундамент. Самооцінка – твоя основа. Сон – твоя вода для життя. Не знаю, для чого я це написав. Ну, сон – це типа, е, ну, я так порівняння зробив із водою, що для людини вода, без води вона ж не зможе жити. От, а для твого стану нормального сон – це як вода. Вода – це як сон, сон – це як вода. Вот, а стан, самооцінку і деколи й сон руйнує одна відьма. Вона називається депресія. І тоді я почав запитати, почав запитувати себе, чому виникає вона? Чому виникає депресія? Чому? Ну, потім дав відповідь на це запитання. Ну, тому що, може, занижен, занижена самооцінка. Потім запитав себе, чому занижена, занижена самооцінка? Відповідь. Тому що реальність не така, як хочеться. Чому вона не така, як хочеться тобі цього? Тому що я не зробив дій для того, щоб вона була такою, якою мені хочеться. Логічне питання. Чому я не зробив цих дій? Тому що, ну, таких, як мені хочеться цих дій. І відповідь. Тому що депресія у мене. І починаємо все спочатку. Круг починається спочатку. Чому виникає депресія? Тому що занижена самооцінка. Потім тому що реальність не така, як хочеться. От, і воно все доходить до, до того, що чому я не зробив конкретних дій, які мені хочеться, тому що в мене депресія. Ось і так воно по кругу йде. Замкнуте коло. Який вихід, я собі задав питання? Зробити переключку в голові із депресії на можливості, да? Як це зробити? Відповідь. Я не знаю. Відповідь. Я не знаю. Кінець.